О, отаке було. І дітей бавила, і бавила, і людям пасла корови, була у цих наймах, о, корови пасла, здівалися, були такі багачі, що над сиротами здівалися.
Це казка про бабуню мою Варку. Отак, як у неї було, я майже нічого і не змінював. Казочка називається «Про дівчинку Варочку, козака із запроданою душею та срібний грошик». У селі Угловаті, на кутку Дячуківці над ставочком, жив собі чоловік Яків Білоус. І була у нього доця Варочка. І от якось зимою Яків захворів та й помер. Лишилася Варочка сама. Поки що у Варочки пшоно було, то вона кулешик варила, а далі й те скінчилося. Пожаліли її сусіди, розказали попові, що сирота бідує. Прийшов піп до Варочки, подивився. Хата пуста, порозлазилась. Із хазяйства самі миші по кутках бігають, а із одежі тільки те, що на ній. Ні корови немає у Варочки, ні землі, тільки три явори ростуть на березі. От піп і каже Варочці: треба тобі, дитино, шукати якоїсь служби, бо тут ти пропадеш. Добра в тебе ніякого не лишилося, то давай я куплю у тебе ті три дерева. Буде у тебе хоч якась копійка, а там Бог допоможе. Піп дав Варочці за три явори срібного грошика. Зав'язала Варочка срібло у вузлик та й пішла служби шукати. Де не питає роботи, всюди відмовляють. Кому така мала потрібна? Пішла бідна Варочка від села до села. І в Пеньошкові була, і в Вербовоті, і в Кочубіївці, та ніде пристати не може. Аж над шляхом коло самої Гумані корчмар взяв Варочку на службу за харчі та одежу. Які там харчі у наймах, не вам мені оповідати. А все ж, знаєте, хоч сухар та кулеш, а з голоду не помреш. Ой, крикну, ой, гукну, із наймів додому, навари же мати та вечеряти, ще й на мою ж долю. Ой, наварила ненька моя, небагато трошки, та й нема же тобі, та дитя моє, ні миски, ні ложки. Тільки радості у Варочки помріяти уночі, що колись знайдеться добра людина, може, яка пожаліє, зрозуміє, душею прихилиться, може, і пара буде. Так от і жила Варочка у наймах. Аж якось одного дня чує Варочка на дворі шум. Виглядає у віконце, а там чудосія. По дорозі козак не йде, а танцює, гопака садить. Та так вправно, та так ловко, та так весело, <laughs> аж самому з ним стрибати хочеться.
За козаком музики йдуть. Бубон вистукує, скрипка виспівує, сопілка заливається, а козак ще й присвистує та притьокує, та так, що і соловей не зможе. Шаровари червоні по землі волочаться, шабля брящить, підбори срібними підківками дзенькають, курява за ним аж до неба. Чи пан, чи старшина зустрінеться, ні перед ким шапки не ламає, на дівчат і молодиць вусом моргає. Люди позбігалися на цю веремію, дивляться, а козарлюга й гукає: «Гей, люди добрі, гайда до корчми, я сьогодні гуляю. Їжте, пийте, веселіться, я всіх пригощаю». Люди раді на дурничку погуляти, повна корчма набилася. А козак уже по столу хазяїнові червінці суне та велить усім найдорожчого меду та вина подати. Гримнув на музик, щоб дужче грали, та давай далі гуляти. Всіх поїть, до всіх присікується, над усіма верховодить. Хоп, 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 гей, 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 гей. А отам в кутку за столом пан шляхтич з друзями сидів. І аж міняться пани зі злості. Як то так, що простий козак та дужче за шляхту гуляє? Давай тоді, пани, і собі золото на стола кидати та горлянки дерти.
Шинкаржу, є ще віна і келбас.
Є ще віна і келбас для пана Кшиштофа.
Ей, панове, віна, віна дай!
Та де там? Що пан червінець кине, то козарлюга 10. Що пан свисне, то козак голосніше та ще й передражнить. Що пан меду хильне чарку, то козак з барила голькне, ще й жупана свого золотом гаптованого обільє. Пан лютий сидить, аж посинів. А тут, як на те, Варочка мед несла та й у тисняві і штовхнула того пана.
Psia krew, dziwko, co pana nie widzisz?
Як схопиться шляхтич, як закричить на бідну дівчину, вже й руку заніс, щоб ударити. Аж раптом козарлюга помітив, підскочив, пана за лікоть ухопив. Ану не руш! Тут уже пан зовсім знавіснів. Ах ти ж пся крев, на кого руку здійняв?
Do broni, panowie!
Do broni, panowie!
Покараймо tego zdrajca!
Покараймо tego zdrajca!
Покараймо того здрайця! Вихопив пан шаблю та ще й інших панів гукнув на поміч і на козака кинувся. <laughs> А той тільки засміявся, та як закрутить свою шаблюку, як звигнеться в'юном поміж шляхтою. Тому шаблю вибив, тому зуби, тому гудзика зрізав, тому перо з шапки відчикрижив. Зігнав панів докупи та й виштовхнув, кого у двері, кого в вікно. <laughs> Сміється козарлюга та й далі гуляє, вже й музики потомилися, так він нових гукнув.
Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить.
Веселився до ночі.
А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить. А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить.
Коли це раптом Двері відчинились. І до корчми влазять троє чортів. У одного пика козляча, ріг обламаний, а другий свинячим рилом на німця у камізельці схожий, та ще й присмалений з одного боку.
Попався козак.
Oh, eine kleine Kosaken.
А третій, ну, чисто тобі капрал москальський, костуром підпирається, на одну ногу на кульгу.
Пустите! Порожняк не гоним!
Люди полякалися, корчмар під стіл сховався. Тихо в корчмі стало, а чортяки огледілись та до козака. Ага, піймався нарешті, довго ж ти гуляв та веселився. У всьому ми тобі годили, всьому допомагали. Ні куля, ні шабля тебе не брали. Золото в кишенях не закінчувалось, дівчата за тобою юрмами бігали. Ти з нас ще й познущався, мені ось рога зламав, а мені бока присмалив, а мене послав, де чорт ногу зломить. Тепер пора тобі борг віддавати. Прощайся з душею. Підступають чортяки до козака і контрактом вимахують.
Ich habe einen Kontrakt.
Ну что, хохол, попался?
Sie müssen mir Strafe.
Попалася твоя душенька.
А той не дуже злякався. Ану стійте, вражі діти. У контракті записано, що мусите ще виконати три мої бажання. Аж тоді душа ваша. Ну, думає козак, я вам вже таке загадаю. Ніколи не зробите, а душу я врятую. Хочу, щоб зараз серед корчми стала діжка із святою водою, і щоб хтось із вас у ній скупався. Скривився однорогий чорт, шерсть настовбурчив, хвостом заметляв, а робити нічого. Зараз серед корчми діжка стала, в ній вода свята хлюпочеться, та ще й піп із хрестом срібним поруч стоїть. Скочив чортяка в бочку, зашкварчало, задиміло, сіркою засмерділо, а піп ще й зверху хрестом чорта притовкмачив. Скупався чорт, вискочив, ледве дише, та бігом до хліва, щоб у багні та кізяках трошки полікуватися. Бачить козак, виконали одне бажання. Ну, а тепер же хочу, щоб із мишей музики добрі стали. Щоб ця баба стара та молодицею була, та ще й щоб на горі рак свиснув. Зараз же москальський чорт сюди-туди шарпнувся, костуром помахав,
Сейчас, однозначно сделаем.
з кутка в куток покульгав.
Сейчас.
Враз стіна в корчмі впала, за нею на вулиці поміст став, а за помостом гора насипалась. Миші шесть на поміст, та й ну вигравати, хто на дудці, хто на кобзі, хто на цимбалах, а на гору рак виліз, та клешні в рота, та давай підсвистувати. А з баби старезної дівка молода зробилася, у віночку, в стрічках, у коралях з дукачами, танцює ще й співає. Козак ні в тих, ні в сих стоїть, вже й друге бажання виконали, щоб таке придумати, щоб врятуватися. Ану стійте тупорилі, придумав. За третім бажанням хочу свою душу у вас відкупити. Як засміються, зарегочуть чертяки.
Оце вже ти попав. Ну попав.
Ох і дурень же ти, козаче, ох і дурень.
Оце ти попав. Ну ти попав.
Отепер уже прощайся з душею. Зараз же притаскали чертяки ваги на ланцюгах і серед корчми поставили.
На одну шальку козака гепнули, а на другу велять викуп насипати. А який же викуп потрібен, козак питається. Регочуть чертяки, а ми все приймаємо. Чи таляри, чи червінці, чи рублі, чи гривні, все одно в цілому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу твою переважило. Козак до людей: люди добрі, викупіть мене, я ж вас поїв, годував. Дайте хто скільки може, може назбираємо. А люди стоять, очі ховають. Жалко грошей, це ж якби родичу, чи у борг дати та під процент, ніхто не дає. Похилив козак голову, доведеться пропадати. Чортяки вже слинку пустили, вже пазурі до козака тягнуть, уже земля під ним затряслася. Аж тут вибігає Варочка і вузлика простягає. Ось викуп, все, що в мене є. Розв'язала Варочка вузлика, а грошик срібний дарма що старий, блищить, аж очі засліплює. Дзенькнув грошик на шальку, ланцюги зарипіли, вгрузла шалька в землю, аж діряку в підлозі провалила, а козака до стелі підкинуло і об сволок вдарило. Ой! Якраз де хрест вирізблений, підкова прибита і напис в'ється. Року Божого, 1573-го, хату цю Іван Улас, козак куреня Старобабанського, Січі Запорозької поставив, на многая і благая літа роду козацькому. Кинулися чортяки шальку з козаком донизу перетягати.
Хвостом, хвостом чіпляй!
Meiner, meiner, Віра, Віра, ай, ай, ай.
Штурхаються, в ланцюгах плутаються, пазурі обламують, зубами гризуть,
Тягни, тягни його!
Пустите меня!
пнуться, дмуться, аж пукають.
Scheiße, Kosaken.
Захитались ваги, зарипіли, в діру у підлозі і провалилися, і чортів за собою потягли. Тільки дух пішов, як ото онучі старі смердять. А козак на сволоці теліпається, оселедцем за цвяшок на підкові зачепився. Не допетрили дурні чортяки, що найменший грошик, якщо він дається від щирого серця і з любов'ю, переважить усе золото, яке є на світі. Забрав тоді козак Варочку від корчмаря, попросив у кошового благословення і одружився з нею. А від них і рід мій козацький пішов. Отож не дарма козаки оселедця на голові мають. За те, що грудьми землю свою боронять, за гроші не продаються, та любові не зраджують. Ангели їх за чуприну на небо і витягають.